Тук-тук-тук, CleanTok. Сьогодні відповідальна місія — змінити постіль. Не уявляєте, як я це не люблю робити. А от дивитись, як хтось міняє, з задоволенням. Перше складаю речі. Це, якщо що, Соня так до школи збирається. Піжама, штани, все на ліжку. Та ціла колекція іграшок забираємо. Ліжко, напевно, метра 3-4 має. Одним словом, дуже велике. Три подушки, три ковдри. Нащо так багато? Одним словом, комфортніше. Я як мінімум сплю на двох подушках, а ви? Поки все знімеш, то вже нічого не хочеться. Цілу купу білизни несу в прання, а буду прати новенькими капсулами 5 в одному. Брала у «Щодня». Там є два види, такі, як у мене, дуже гарно пахнуть. Та зараз ще й на знижці 278 гривень. Перевіряти ціну зручно у їхньому додатку. А тепер застеляю супер літню постіль. Я її називаю лимончело, бо з лимонами. Без допомоги Соні важко, але я справилась. 30 хвилин та готово. Заряджаю вас на прибирання.